Всім самий величезний-величезний привіт. В Копійочці дуже багато людей, надзвичайно різноманітні акції. Я постараюсь вам розказати максимально усі. А, так, дивіться, на станочки Азуру чоловічі та жіночі акція один дорівнює два. Тобто купуєте один і другий можна буде взяти у подаруночок. Наприклад, берете жіночі за сто гривень, я буду заокруглювати ці копійочки, і а, чоловічі вам вийдуть безкоштовно, тобто по п'ятдесят гривень за упаковочку станочків. Так, Азуру жіночі також в акції один дорівнює два. Одноразові також а, в акції по дванадцять дев'яносто та, ну, заокруглюю, та по п'ятнадцять гривень. Платите за один і другий вам йде безкоштовно. Також дуже хороша акція на піни для гоління торгової марки Азуру. Об'єм пінки для гоління двісті грамів, ціна шістдесят гривень. Купуєте одну і другу берете в подарунок, тобто за тридцять гривень, по тридцять гривень вам виходить піни для гоління. Дуже хороша акція, зверніть, будь ласка, увагу. І, до речі, це йде Туреччина. Також в акції дезодоранти жіночі та чоловічі Азур. Купуєте один і другий у подарунок. Ціна дезодоранта сімдесят гривень, або чоловічий, або жіночий. Так, тут бачу на поличках акція на оцю каву двісті грамову. Ну, я би сказав, що це швидше напій кавовий, да? двісті грамів за сто тридцять гривень. Подивіться, яка знижка, сорок відсотків, дуже хороша акція. Любимо вас дивувати. чотирнадцять років. День народження копійочки. Це дуже хороша ціна на батончики Рошен по дванадцять гривень. Дійсно хороша, такої ціни я давно не пам'ятаю, не бачив. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ватні палочки, а сто штук десять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також зі знижкою косметичні диски ватні вісімдесят штук, вісімнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. сто двадцять штук. І вони такі дуже тяжкі, а це означає, мабуть, те, що вони йдуть дуже гарно пропитані. Вологі серветки з клапаном. Тут сто двадцять штук, я вже сказав, ціна сорок п'ять гривень. Також такі самі, тільки з екстрактом алоє. Так, дівчата, господині, обов'язково зверніть увагу на шампунь Шауму. чотириста грамів об'єм, ціна лише сімдесят гривень. Це дуже-дуже хороша ціна на сьогоднішній день на цей шампунь.
В акції Фейрі об'єм літр триста п'ятдесят, також дуже хороша ціна. Зі знижкою можна придбати капсули для прання Зося Колор сімнадцять штук. Так, а ось ці гелі для душу, я сподіваюся, ви добре знаєте від торгової марки Шик, які пахнуть печивом. Сухий шампунь Шаума дев'яносто гривень. Набір ложок в упаковці йде п'ять штучок, точніше навіть шість, раз, два, три, шість. шість штук вісімдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І також виделки, також, здається, шість штук, да, шість штучок, вісімдесят гривень. Тут також, господинки, зверніть увагу, я вас благаю, зверніть увагу, це перша категорія цукор діамант. Перша категорія, це не друга і не третя. Цілий кілограм. двадцять дев'ять дев'яносто ціна за перші п'ять штук. Серветки дитячі вологі сто двадцять плюс дванадцять штук у подарунок. сорок п'ять гривень. Купуєте одну і друга вам йде у подарунок. Олія тридцять гривень. А, вибачаюсь, це цукор. А олія? А де олія? Не бачу, по чому олія. тридцять чотири п'ятдесят олія, вісімсот сімдесят грамів. Господинки, зверніть, будь ласка, увагу. Це найдешевша ціна на сьогоднішній день Фейрі. п'ятсот грамів лише п'ятдесят гривень. Це дуже хороша ціна. В акції а, гель для прання три в одному, чотири літри. Універсальний торгової марки Зося лише сто гривень. Великий літровий Доместос також з непоганою знижкою дев'яносто п'ять гривень. І містер Пропер для миття підлоги можна придбати за дев'яносто гривень. В копієчці акція на усі щітки та браші один дорівнює два. Оплачуєте за одну, і та, що дешевше, вам буде йти у подарунок.
Акція на ополіскувачі ротової порожнини торгової марки Family сімсот мілілітрів п'ятдесят три гривні, один дорівнює два. Якщо я так зрозумів, що це суто ця акція. Я запитав консультанта, один дорівнює два на усю торгову марку Prostodent. Оця вся торгова марка йде зараз один дорівнює два. Ополіскувач для ротової порожнини сімдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят грамів. Берете один і другий вам буде йти у подарунок. Також в акції Prostodent зубні щітки медіум двадцять п'ять гривень, один дорівнює два. Зверніть увагу, зубна паста Корея зі знижкою сімдесят відсотків. А ця йде з олією чайного дерева. Так, ну Корея, да, бачите. З олією чайного дерева також зі знижкою. Ось ці зубні пасти також Prostodent в акції. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. В акції крем-мило зволожуюче дитяче чотириста п'ятдесят грамів тридцять гривень. Також антибактеріальний пухнастий нянь. Дитячий зволожуючий крем. Олійка дитяча. Креми дитячі Бебі Зая по двадцять гривень. Зі знижкою тверде мило пухнастий нянь. В акції порошок Чисте чудо автомат триста п'ятдесят грамів сімнадцять дев'яносто. І ось таке чисте чудо можна придбати також зі знижкою хорошою сімдесят відсотків, тут півтора кілограми лише за двадцять чотири гривні. Зі знижкою сорок відсотків порошок Зося вагою чотири з половиною кілограми колор сто п'ятдесят гривень. Заокруглюю ці копійки до більшого. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою п'ятдесят відсотків порошок для прання Кауфен, якщо я правильно прочитав, вісімдесят гривень. Зі знижкою порошок Гала ручне прання триста грамів. На цю галу також дуже хороша знижка, зверніть увагу, кілограм вісімсот, сто шістдесят гривень. Для дитячого, для дитячих речей вага чотириста грамів.
Пухнастий нянь, чи вухастий, чи пухнастий. Для прання дитячої білої та кольорової білизни вага два чотириста, знижка сорок п'ять відсотків, сто гривень. Зося Колор, я, здається, показував, да, на початку відео, не пам'ятаю. Зося Колор сімнадцять капсул, дев'яносто гривень. Зі знижкою гелі для прання. Вони йдуть, ці Колор півтора літровий дев'яносто гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такий великий трьохлітровий, три літри, універсальний, сто шістдесят гривень. Якщо ви ще не пробували оці а, пом'якшувачі для білизни а, Тізорі, спробуйте, зараз вони зі знижкою сто двадцять гривень. Так, це в нас іде плямовивідник, сто гривень, сімсот п'ятдесят грамів, і відбілювач сімсот п'ятдесят грамів, також сто гривень. Ось такий великий ополіскувач для білизни, для тканин, чотири літри. Зараз також можна його придбати зі знижкою. Зі знижкою тридцять відсотків, тридцять гривень. Засіб Унітаз, всі знаєте цю змивку. Тут є багато різних ароматів. Обов'язково придбайте оцю італійську а, чистячу штучку, вона дуже хороша. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що мені передали з Італії шістсот грамів, вона все вичищає. Навіть можна виводити а, плями з одягу. Засіб для миття дитячого посуду, об'єм п'ятсот грамів. Таблетки для посудомийної машини двадцять штук в упаковці, знижка п'ятдесят відсотків. Засіб для миття посуду, концентрат сімсот п'ятдесят грамів, сорок вісім гривень. Для котиків Фріскес також дуже хороша акція, дев'ять дев'яносто. Так, рай для дівчат, уся косметика, день народження копійочки, один дорівнює два. Тобто купуєте будь-що з косметики, один продукт, і а, друга одиниця, та що найдешевша, в чеку вам буде йти у подарунок.
Хочу сказати, що хороша ціна зараз на крем Garnier в магазині Копійочка, знижка, бачу навіть сорок відсотків по сто п'ятдесят п'ять гривень, сто дев'яносто п'ять гривень. Акція на тканеві маски один дорівнює два. Берете одну і друга вам буде йти у подарунок, тобто по п'ятнадцять гривень за штуку. Від Лірен знижка на крем Мізоколаген, колагеновий крем по шістдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, будь ласка, на цю ціну. Корейський засіб, пінка для вмивання зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто вісімдесят грамів. Ось такий тонер можна придбати для обличчя триста мілілітрів за сто двадцять шість гривень. Ось подивіться, який він. Він не є рідкий, дуже хороша концентрація цього засобу. Також зверніть увагу на торгову марку Nivea, зараз також хороші знижки, до сорока відсотків бачу. Крем для шкіри навколо очей сто двадцять п'ять гривень, крем для обличчя денний та нічний сто тридцять п'ять — сто сорок гривень. Акція на паперові рушники, дві штуки в упаковці. Можна придбати один ось такий великий, він йде тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів, відрізів, відривів. Так, ціна його сорок три гривні. вісімдесят штук туалетний папір вологий з клапаном тридцять три гривні. Вологі серветки сорок вісім штук, антибактеріальні. Ціна двадцять гривень. Також можна придбати ось такі, тут сто штук за тридцять п'ять гривень. Зверніть увагу, це найкраща ціна на серветки двошарові сто п'ятдесят штук в картонній упаковці. Рушник двошаровий, сто сорок відривів, знижка також непогана. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ось такі смачні губки для купання. Також в копієчці акція на усе для педикюру і манікюру. один дорівнює два. Бачу, дуже багато позицій і розкупили майже все. Дуже багато позицій з жовтими цінниками. Навіть акція діє на акційні жовті цінники. Ці товари, що <laughs> зі знижкою п'ятдесят відсотків, бачу, вже розкупили.
Подивіться, які я знайшов чудові гарні рушники. Один для тіла, другий для обличчя. В мішечку. І вони, здається, зараз в акції. Зі знижкою п'ятдесят відсотків подушки на стілець. Я знайшов ось такий гарний а, набір а, рушників для обличчя. В наборі дві штуки. Зараз також хороша знижка. Так, що таке? Ну, я ж сканую. сто гривень. Також в копієчці акція на усі товари для рукоділля один дорівнює два. Купуєте один будь-який продукт, і той, що в чеку найдешевший, другий вам піде у подарунок. Бачу, також є позиції з жовтими цінниками. А тут я бачу новинки. Дивіться, яка гарна чашка. Ну, завжди чашок, знаєте, <laughs> багато не буває. Чи кажуть, як мало не буває, да? Дуже красива чашка. Ой, без штрих-коду. Вона мені сподобалась. До літнього просекко. За ваше здоров'я. Гарно звучить. Дивіться, яке я чудо знайшов. Треба геть звідси йти. А, дивіться, яка класна. Чесно, класно. Чого тільки не вигадають, я таке хочу. <laughs> шістдесят гривень, друзі, я візьму, я хочу таке. Дивіться, які гарні. Так що я тепер буду пити цю... О, скільки вона була? Вона була сто гривень, склянка з дерев'яною підставкою. Зараз буду, прийду до хати, буду пити віскі. Ні, буду пити бренді-колу. Короче, все буду пити. Буду пити. Ну вы же не пьющая. Почему же не пьющая? Очень даже пьющая. А что вы пили? Боржом пили. Что там мы еще пили? Помните? Служебный роман. шістдесят гривень. Ну, без знижки, я рахую, що за оцю піалу можна дати шістдесят гривень, вона дійсно красива.
Бачу, що тарілки якісь зі знижками, а якісь без. Дивіться, отакі були в Юску, я вам чесно хочу сказати. Я полюбляю дуже магазин Юск, і я пам'ятаю, що такі серветки були в Юску. Давайте проска... Дивіться. Бачите? Юск. А я що вам казав? дев'ять гривень. Так, вже ніхто не звертає на ті е, тривоги. Це вже друга. А, дивіться, акція в копійочці на усі сковородки. Будь-яка сковородка приймає участь в акції. Купуєте одну, і друга, найдешевша, вам буде йти у подарунок. Можете навіть скомпонуватися з коліжанкою, з подружкою, з мамою, з сусідкою, з кумою, з братовою і придбати дві сковорідки по ціні одній. Я буду закінчувати відео, ще можна дуже довго багато всього розказувати. Дуже багато акцій, день народження Копійочка. Завітайте і переконайтесь, знижки сімдесят відсотків до сімдесяти відсотків. Всім всього найкращого і до зустрічі!